Будьте здорові з неділею. Всім добрий раночок. У нас сьогодні дуже морозно. Е, Де вісімнадцять, місцями вже двадцять мені м, писали. У нас було сімнадцять, як я йшла до фори. Я сьогодні вам е, покажу відео, зніму за, е, по проханню, числе, за численними проханнями про те, що можна купити за національний кешбек, які товари у форі можна купити за національний кешбек і як це зробити. Поїхали! І так, почнемо із хлібчика. Значить, у нас е, хлібчик. Як ви взагалі дивитеся, що можна купити, щоб ви не бігали до продавця? Ось, бачите, цінник. Хліб Кулиничі, Київська Русь, половинка нарізний. І ось дивіться, національний кешбек, стрілочка. Або ось Оризький, теж національний кешбек. Або Пушкарівський житно-пшеничний, теж національний кешбек. Е, далі ось, бачите, хліб рідні традиції теж. Чим відрізняється? От, наприклад, ось у Київ хліб Балтійський, вже нема цієї вивіски, значить, не підлягає. Ось іще національний кешбек. Е, будь ласочка, ось норвезький заварний національний кешбек. Є у нас булочки для гамбургерів, теж національний кешбек. Ось київські такі, Київ хліб, теж, бачите, національний кешбек. Е, що ще можу? Ось, будь ласка, малятко, булочки. Е, так, далі, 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 рогалики. Рогалики студентські. Ось пшеничний хлібчик, національний кешбек. По половинці, ось о, хліб рідні традиції. Ні, подивіться, ось о, не путайте, власна марка, воно тут дуже часто, я теж сама збиваюся, воно не підходить. Далі тут ось, е, стосовно хліба дуже багато. Я навіть на всім тостовий, я не буду зупинятися, ви собі можете, але ще раз повторюю, щоб ви мені таки не писали, не казали щось погане. Буває, що воно тут написане, ви приходите на касу, а воно не підтягується, тому що воно ще просто не дійшло, не дотягнулося. Хоча значок стоїть національний кешбек, але воно не підтягнулося. От сьогодні я брала сухарі, бублики, от бублики я взяла за національний кешбек, а сухарики у мене не підтягнулися, хоча з- позначка стоїть. Тому тут треба бути просто дуже уважним. За хлібчик ми поговорили, хлібчика багато, ось батон пшеничний, будь ласка, теж стоїть національний кешбек. І багато. Навіть лаваші теж можна придбати за національний кешбек. Ось, будь ласка, лаваші такий можна за національний кешбек. Майже всі ось лаваші у нас за національний кешбек. І далі ми йдемо з вами до молочки. Е, В солодощах я щось нічого не знайшла за національний кешбек. А от дивіться, молочне, ось, будь ласочка, дивіться сир, да? Ось дивіться, відкрию. Е, Президент, будь ласка, національний кешбек, творог. Далі, ось у нас зірковий вибір, теж всі. Весь творожок отакий.
І нежирний, і жирний, і е, середньої жирності. Всі йдуть за національний кешбек. Тобто ви можете їх придбати, як, як називається вона, за тисячу Зеленського, так? Е, тут показала молочний. Там майже в молочному більше й нема нічого. Молоко там я покажу вам пізніше. Е, значить, печиво. Вибір тут колосальний, але не все підлягає. Я вам скажу, що я сьогодні взяла. От я сьогодні взяла вафельки Артек за національний кешбек. Різного гатунку. Отакі я взяла. І отакі взяла. Бачите, національний кешбек. Ось тут, будь ласка, ось о, ці ось такі, хто любить за національний кешбек, зовсім такі простенькі. Ось тут вибір національний кешбек. Ви подивитеся печиво, тут і різне печиво, ось тут ціла йде лінія. Всі йдуть за національний кешбек. Стоп. Ось о. Так. Е, печиво вівсяне. Вчора отаке брала. Доступне, приходить. Зараз я покажу вам за ці бублики, про які я говорила. Ой, так, про які я говорила. Ось, наприклад, сьогодні я брала, хотіла, вірніше, взяти ось бублики з какао за кешбек. Взяла. Взяла. Ось, о, бачите, кешбек. А ось уже сухарики написано кешбек, кешбек, але вони чомусь не підтягують. Тут власна марка ні, це не підходить. Бачите, путатися можна. Ось раз, і ось власна марка. Оце ось національний кешбек. Дивитеся, якщо це, то це підлягає. Далі, що в нас тут? Соломка. Теж національний кешбек. Ви вже продивилися цю частину відео, ви вже знаєте, де шукати. Тепер пішли, ой, пішли до молока, я вам ще покажу, де в нас молоко за національний кешбек, просили мене. Я його теж брала вчора, підлягає, можна спокійно взяти. Ага, ось все, де воно є. Ага, ось воно. Ось воно, бачите, національний кешбек молоко Молокія. Є ось ферма національний кешбек. І оце Іллінецьке, яке виробляють на батьківщині моєї бабусі. Ось воно, отак. Отут національний кешбек. Так, ось що таке яготинське, хто полюбляє. Тобто вибір навіть вершки для любителів кави. Будь ласка, національний кешбек. Все до ваших послуг. От малесенька теж національний кешбек. Для діток майже все національний кешбек. Подивіться.